Нарешті я закінчила складну роботу, таку довгоочікувану. Вишивала полотна для того, щоб зшити вишиванку. Це в мене буде перед, це в мене така краса буде рукавчики. Зараз складаю та вирушаю до майстрині в ательє. Забрала свою гарнюню вишиваночку. Бачите, яка вона чудова. Пшениця, волошки, маки. Роботою задоволена. До дня вишиванки у травні я готова. Вже мрію, як надягну, і по Херсону. А головне, щоб було тихо і спокійно.